Добрий день. Хочу привітати всіх присутніх. Добрий день. Ми повинні чітко бути підготовленими. І, на жаль, у нас велика кількість опадів була в проміжок часу між 5 ранку і 8. Десь за цей проміжок часу випало десь приблизно 10-15 сантиметрів. Техніка не в стані була швидко відреагувати і очистити все, що було потрібно. Давайте відверто казати, зранку була ситуація дуже напружена, що стосується пробок. Представники Національної поліції, оскільки я розумію, тут є присутні. Також патрульна служба, Нацполіція. Що стосується швидкого реагування на ті аварії, які існують, тому що кожна з аварій блокує рух транспорту. Ми очікуємо, що ще 3 дні буде сніг. Наше завдання сьогодні починати прибирання і завтра до ранку, сподіваємося, що опадів буде не така велика кількість. До ранку нам потрібно очистити ключові траси, магістралі для того, щоб місто працювало ефективно. Моя пропозиція. Зараз фури заїдуть в місто, місто поки що не очищено. Будуть блокувати, місто стане. Тому моя пропозиція: після 8 вечора ми зможемо тільки запустити фури в місто. Я сподіваюся, що всі з порозумінням зможуть віднестись до цього рішення. І у мене прохання зробити зараз план по уборці тротуарів. Всім дякую, тоді до роботи.